Вже другий тиждень українці записуються до новоствореної гвардії наступу, що складається з восьми бригад. Лише на Київщині з початку кампанії до лав штурмових загонів долучилося понад тисячу сто добровольців. Хто і як може вступити до підрозділів та що мотивує людей у матеріалі моїх колег з Білої Церкви.
В Україні триває набір добровольців до гвардії наступу, яке Міністерство внутрішніх справ оголосило на початку лютого. Вступити до восьми бригад, які зміцнять українські сили під час майбутнього наступу, може кожен охочий віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Таким воїнам обіцяють гідну заробітну плату, а також додатково до ста тисяч гривень премії. Як зазначає прес-офіцер Білоцерківської поліції Оксана Барковська, до штурмової бригади правоохоронців «Лють» у місті вже записались понад півсотні людей. Серед них як чинні копи, ті, що на пенсії, так і цивільні, які не служили у поліції. До речі, після вступу їм присвоюють відповідні звання.
В залежності від рівня освіти, це якщо вища освіта, це буде офіцерське звання. Якщо освіта середня, це вже буде сержантське звання. Взагалі, після того, як вже кандидата відібрали на службу, він обов'язково буде проходити навчання. Це будуть досвідчені фахівці, які мають бойовий досвід, які будуть навчати певний час, і після того вже будуть ставитись такі бойові завдання як і на східних районах нашої країни, так і на південних. Взагалі це можуть бути як і деокуповані райони, так і може проводитись, наприклад, розвідка, так і в окупованих територіях.
Записатись до гвардії наступу можна на сайті або ж у ЦНАПах. Тут працюють представники прикордонної служби, Нацгвардії та поліції. Залежно від того, до якої бригади доброволець хоче вступити, до того й звертається. При собі варто мати документи. Як стверджує Дарина Мельниченко, щодня за консультацією або ж записатись звертаються до десяти людей. Переважно це чоловіки, однак подекуди виявляють бажання і жінки.
Багато хто хоче просто захищати Україну, приходять і кажуть, ем, начебто немає такої великої різниці, чи в поліції, чи в прикордонній службі. Просто люди приходять, хочуть захищати Україну. Буває, приходять люди з інвалідністю, які хочуть захищати, тому що вони кажуть, що начебто в З С У вони вже своє відслужили. Після того, як людина реєструється, їм приходить відповідь на адресу електронної пошти. Люди їдуть потім на співбесіду. Після співбесіди вони проходять військово-лікарську комісію, проходять тестування, це психологічні тести, також загальні тести на знання Конституції та закону про національну поліцію. І пізніше вже здають заліки з фізичної підготовки.
Подав заявку до гвардії наступу тридцятидворічний Іван. Про новостворені бригади чоловік дізнався від своїх колег та разом з ними вирішив вступити до Люті. Як розповідає поліцейський, декілька років тому він служив у полку особливого призначення «Миротворець» та виконував завдання у Луганській області. Тож рішення про приєднання до бригади, яка допомагатиме звільняти окуповані території, прийняв швидко. З розумінням поставились до цього кохана та двоє дітей.
Вони ще в мене малі і не розуміють всієї е, серйозності ситуації. Ну, проте вони знають, що я йду на війну і знають, що я буду допомагати рятувати Україну. Дружина, звичайно, вона переживає, але вона мені довіряє і розуміє, що я зроблю все максимум для того, щоб приїхати цілим неушкодженим додому. Я вважаю, що на даний момент потрібно нашим хлопцям на передовій потрібна допомога. Їх потрібно міняти, їх потрібно підтримувати.
Нині Іван вже здав фізичні нормативи та пройшов співбесіду, тож чекає, коли його остаточно зарахують до бригади «Лють». Тоді зі своїми вже побратимами він розпочне звільняти те, що по праву належить Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.